Загальні енергії наступного тижня. Загальні енергії наступного тижня у нас програються по старшому аркану Підвішений. Про що говорить нам цей старший аркан? Про те, що всі ваші справи на наступному тижні можуть стати на стоп. В деяких випадках потрібно подивитися на ситуацію, яка відбувається в вашому житті, під іншим кутом. І, можливо, таким чином ви знайдете відповідь на питання, які вас давно турбують. Прийміть обставини, не поспішайте робити якісь поспішні висновки. Загальна енергія наступного тижня, вона достатньо повільна. На що звернути увагу на наступному тижні, щоб прожити 12-й старший аркан як можна краще. 21-й старший аркан говорить про те, що інколи нам потрібно вийти за свої межі. Для того, щоб вийти за свої межі, потрібно приймати рішення не розумом, а серцем. І саме це говорить в розкладі шостий старший аркан. Якщо у нас загальна енергія тижня підвішений, і вам потрібно робити якийсь важкий вибір, але ви розумієте, що у вас не лежить до цього душа, то краще почекати і не приймати ніяких поспішних рішень. Тому що Ієрофант говорить нам про те, що в вашому житті може з'явитися людина, яка вам дасть мудру пораду, або ви десь зустрінете наставника, який допоможе вам безболісно прожити енергію 12-го аркана. Плюс сімка жезлів, вона говорить про те, що все в вашому житті на наступному тижні складеться так, як потрібно бути. Головне – довіритися потоку і не пришвидшувати події. Більше прогнозів, підказок ви знайдете в моєму профілі. Я буду вам дуже вдячна за сердечко, а також підписку. Бажаю вам класного тижня!